Партнер відліку часу «Родинна ковбаска». Родинна ковбаска. Коли природа кличе на пікнік.
Сьогодні у випуску «Бережіть серце». У Львові почастішили випадки раптових смертей від гострого коронарного синдрому.
Медики констатують, навіть в умовах стаціонару смертність від гострих захворювань серця може сягати десяти відсотків.
Півтисячі вояків із чотирьох країн тренувалися разом на Львівщині. Закінчилась чергова кленова арка.
Цьогоріч ці військові навчання за всі десять років їх проведення є найбільшими за кількістю і військовиків, і техніки.
Тваринам обіцяють додатковий захист. Україна приєдналася до міжнародної конвенції.
Тепер догляд хазяїнів за домашніми улюбленцями контролюватимуть юридично, а процес відлову бездомних тварин стане відкритим для громадськості.
Вітаю! В ефірі наш репортер. Новини п'ятниці двадцятого вересня. Смерть у розквіті сил. Лікарі б'ють на сполох. Усе більше львів'ян молодого віку помирають від серцево-судинних захворювань.
Почалося печі, печія почалася дуже сильно в грудях. Ну і все. І я на, на наступний день вже я звернувся до поліклініки своєї, а звідти мене сюди відправили в обласну кардіологію.
Угу. А чому, чому чекали так довго?
Я думав, що ще пройде само по собі. І дуже, дуже даремно, що так думав.
Історія пана Григорія наче списана з десятків подібних випадків. Після серцевого нападу люди не поспішають до лікарів, хоча час грає вирішальну роль.
При умові, якби пацієнт попав до нас чи мав контакт з лікарем, спеціалістом в межах сорока хвилин, то зараз ми володіємо і маємо препарати, які можуть розчинити тромб.
Якщо ж пацієнт потрапить у лікарню через шість годин, частина серця вже може повністю відмерти. У обласному кардіоцентрі кажуть, мають усе необхідне, щоб рятувати людські серця.
Ми бачимо, в якому стані знаходиться кровопостачання серця. От, власне, на цій судині ми бачимо, що є повністю перекрита судина, яка кровопостачає серце, ще інакше її називають судина вбивця, бо вона постачає дві треті серця, і коли на ній стаються проблеми, тоді шанси на життя хворого мінімальні. Але завдяки цій процедурі відбувається корекція цього кровообігу, і пацієнт далі продовжує жити.
У зоні ризику курці, люди з ожирінням та ті, хто веде малорухомий спосіб життя. Більш схильні до серцевих захворювань чоловіки. Спровокувати серцевий напад можуть стрес або фізичне навантаження.
Я їхав в маршрутці, маршрутка заглохла. І водій маршрутки попросив допомогти підштовхнути машину.
Ми, нас було четверо, ми підштовхнули цю машину, і я відразу після того фізичного навантаження відчув різку біль за грудиною.
У швидкій допомозі щодня отримують десятки викликів, пов'язаних з серцевими недугами. Серед пацієнтів все більше молоді, і майже щодня одна людина у Львові помирає.
Дуже важливо, коли є незначні навіть болі за грудиною в ділянці серця тиснучого характеру, які розповсюджуються в руку, в живіт, може навіть бути щелепа, звертатися обов'язково до лікаря, особливо на швидку допомогу.
Та допомога лікарів – це лише п'ятнадцять відсотків порятунку. Решта – здорове харчування, рухливий спосіб життя та позитивне мислення за самими пацієнтами. Валентин Дігтяренко, Олександр Бригадир, наш репортер.
Відстрілялися. Військовики із чотирьох країн Європи пройшли спільний вишкіл на Яворівському полігоні. Впродовж двох тижнів армійці України, Польщі, Литви та Канади воювали на Яворівському полігоні.
п'ятсот військових і близько півсотні одиниць техніки. Такою масштабною Клинова арка ще не була за всі десять років проведення цих військових навчань.
Супроводжували конвой. Під час маршруту руху висування попали в засаду, прийняли бій, відбили засаду і продовжили рух.
Як і в усьому світі, на Яворівському танкодромі та ж біда – радикально налаштовані угрупування, простіше кажучи, заколотники, яких доводиться за легендою вгамовувати багатонаціональному миротворчому формуванню. Сценарій традиційний та актуальний.
От ми його прив'язували до тих подій, які останнім часом трапляються у світі, для того, щоб підрозділи могли набути досвід, знання, вміння для відповідної адекватної реакції на загрози.
За майже два тижні армійці чотирьох країн на практиці відпрацювали десятки різноманітних завдань, з якими найчастіше стикаються миротворчі контингенти під час воєнних дій. Усе відбувалося під контролем канадських інструкторів.
Canada has been uh, cooperating with Ukraine and other countries uh, for uh, many, many years since the nineteen nineties.
Канада співпрацює з Україною та іншими країнами у військовій сфері ще з дев'яностих років. Ці навчання настільки розрослись і на сьогодні проводяться на найвищому рівні.
An exercise such as this has
Кошторис такої навчальної війни – кілька мільйонів доларів. Кожна країна вносить свій внесок. Приміром, Канада виділила мільйон зелених. За приймаючою стороною організація, зброя, техніка, харчування тощо. Щороку господарює інша держава.
Jesteśmy pod wrażeniem przygotowania względem organizacyjnym tego ćwiczenia po stronie ukraińskiej, jak również i dzisiejszego D V Day.
Ми вражені підготовкою цих навчань в Україні. Сподіваємося, що наступного року ми не гірше усе організуємо і приймемо ці міжнародні військові навчання на своїй землі.
Mamy nadzieję, że przy
Уряди країн, які беруть участь у Клиновій арці, в результаті цих навчань мають намір вийти за межі полігонів та створити спецпідрозділ. Зараз активно тривають перемовини.
Зазначене навчання – це є це попередній підхід для того, щоб вже на військовій Щаблі організувати підготовку війська, ну а надалі при загальному, говориться, принциповому згоді урядів наших стран, якщо буде прийнято таке рішення, то ми вже, вже готуємося до того, щоб створити такий, такий підрозділ, таку бригаду.
Наступного року клиновий вишкіл військовиків прийматиме у вересні сусідня Польща. Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер.
Змусити серце битись. Допомоги потребує молода жінка, яка народилася із вадою серця. В Україні допомогти Оксані неможливо, тому необхідне лікування за кордоном. Аби врятувати Оксані життя, потрібні гроші, яких у родини немає, тому звертається по допомогу до вас.
Оксані тридцять два. Вона молода, красива, життєрадісна, чуйна мама та дружина. Від народження вона бореться за життя. Та до вродженої вади серця додалася ще одна недуга – гіпертензія легень. Та й це не останнє випробування.
Напевно, що мене дуже сильно Бог любить, якраз дає мені таке терпіння. Тому що при ну, обстеженні К Т у мене виявили ще тимому. Тобто це також не можуть діагностувати наші лікарі, тому якби їхати в Вісен, конче необхідно.
Оксані потрібна пересадка і серця, і легень. Поряд з жінкою вже десять років бореться за її життя й чоловік Василь. Каже, спершу соромились звертатись по допомогу до людей, та бажання жити не залишає інших шансів.
Звісно, важко. Важко просто усвідомлювати того, що, в принципі, нічим допомогти, ну, лікарі не можуть нас на Україні. От навіть це важко. Їздимо постійно, їздимо на якісь лікування, на якісь терапії, але то нічого тут не допомагає, треба по-любому їхати за кордон.
Щоб мама одужала, мріє і маленький Владик. Він також прикладає чимало своїх дитячих зусиль.
Ну, я її виношу сміття, купляю те, що вона мені скаже.
Допомагати родині приходить і сестра Даліла. Знайомі вони лише десять днів, та монахиня захоплюється Оксаною. Каже, хоче бути поруч, аби підтримати у важку хвилину.
Духовно, морально, позитивно її тримати, бо сльози часто виступають на її очах. Я була вчора при розмові, коли вона розмовляла з лікарями, вони відмовлялися прийти на телебачення, щоб сказати декілька слів, підтвердити діагноз, що в дійсності вона є хвора.
Оксані допомагає благодійний фонд «Крила надії». Уже знайшли клініку у Німеччині, але спершу потрібно перерахувати кошти.
В першу чергу зараз зібрати кошти в дуже стислі терміни, менше двох тижнів є, і відправити Оксану на обстеження. Само обстеження вартує сім з половиною тисяч євро, плюс проїзд, проживання, харчування і, можливо, додаткові обстеження. Тобто, ну, сто-сто п'ять тисяч гривень – це те, що нам потрібно вже гостро зараз. І якщо вона не зможе поїхати зараз, Фактично це ставить, ну, хрест на всіх її зусиллях, на всіх тих роках, коли вона проходила численні операції, обстеження, на всіх зусиллях її родини.
Перерахувати гроші можна за цими реквізитами благодійного фонду «Крила надії», а також задзвонивши за цими номерами телефону. Жертвуючи кошти на лікування, ви можете подарувати Оксані серце, адже в неї ще стільки мрій і таке велике бажання жити.
А в мене виходу як такого немає, тому що в мене маленька дитина, велике бажання жити, і я надію, що якось, коли я вилікуюся, я достукаюсь до серця тих лікарів, і вони трошки переглянуть своє відношення до таких хворих, як я, тому що ми не безнадійні, ми просто хворі.
Зорислава Кадикало, Андрій Пеленьо, наш репортер.
Тварини під європейським захистом відтепер в Україні мають посилити контроль за умовами утримання домашніх улюбленців, а процес відлову бездомних чотирилапих повинен стати відкритим для громадськості. Усе це результати приєднання України до Європейської конвенції захисту тварин.
Юрій Степанович уже вісім років є власником цього бульмастифа. Іфу вигулює чотири рази щодня. Вважає, що саме господар, а не держава, повинен стежити за утриманням домашніх улюбленців, хоча загалом підписання конвенції схвалює.
Я, власник, мушу контролювати це, все це. Як, яким чином держава може контролювати, скажімо, вмішуватись в, особ, ну, в особисті ніби стосунки між господарем і псом?
Після створення виконавчого механізму на господарів, що викидають тварин на вулицю, чекатиме покарання, однак яке ще невідомо. А купувати домашніх улюбленців тепер можуть лише ті, хто досяг шістнадцятиріччя.
Ну, я дуже позитивно до того ставлюсь, тому що якщо ви вже завели тварину, то треба її доглядати, слідкувати.
За європейськими нормами у притулку тварину повинні регулярно вигулювати, перешкоджати її втечі та належно годувати. Працівникам милосердя виконувати ці вимоги складно через брак коштів.
Годування кожного дня, крупа нам постійно потрібна, на яку, в принципі, нам не вистачає грошей. Ми будуємо вольєри, будки.
Однак працівники притулку не бояться, що їх закриють, адже їм нема альтернативи. Також тепер пильніше слідкуватимуть за відловом бездомних тварин. Зокрема, львів'яни зможуть відвідувати ел ка пе «Лев», куди потрапляють спіймані на вулиці чотирилапі.
Будь-хто, кому не байдуже, кому не байдуже доля, скажімо, тварин, має право, звичайно, узгодити це з ветеринарним відділом, можливо, взяти документи відповідні, які підтверджували його особу. Він може прийти, принести, скажімо, їсти, погодувати.
Зоозахисники стверджують, конвенція укріпить закон України про захист тварин від жорстокого поводження, прийнятий ще у дві тисячі шостому році.
Закон означає, що піддавати евтаназії можна тільки тварин, які агресивні, невиправно агресивні, хворі, І здорових евтаназії, я кажу, піддавати не допускається.
Однак досі невідомо, хто в Україні має стежити за виконанням конвенції і коли підписані на папері зобов'язання почнуть виконувати насправді. Марічка Думач, Олексій Шелковий, наш репортер.
Традиційний китайський живопис вперше презентує у Львові художник із Китайської Народної Республіки Джу Джен Мао. Його полотна показують у галереї Гері Боумена. Цей художник відомий у своїй країні, викладає у Китайській національній академії мистецтв. А у творчості додає сучасні штрихи до традиційного народного живопису, малює на рисовому папері тушшю. Найбільше його цікавлять сюжети із життя найменших китайців, а також тварини, які є символічними для Піднебесної. До нас приїхав усього на кілька днів на запрошення Міжнародної громадської організації України та Китаю «Ланьхуа».
Я хотів через свою виставку показати вам народну китайську культуру і наблизити її до українців.
Він є відомий художник в своїй країні, зокрема в провінції Цзянсу, в місті Нанкін, це стара столиця Китаю. От, і нам приємно, що така особистість відвідає наше місто і покаже свою творчість і мистецтво.
В обіймах Львова, перенісши свої кам'яниці до Києва, разом з тим пляцки, каву і театр, княже місто Лева дивувало столицю. Там стартували Дні Львова у Києві. Святкування зібрало не лише простий люд, а й бомонд.
Чорна кам'яниця, точнісінька, як у Львові, однак насправді ми в Києві. Княже місто Лева постало тут в інсталяції на чотири дні. Так розпочалося святкування Днів міста Львова. Під стінами мистецького арсеналу вся площа Ринок. Тут, як і у Львові, теж частують за столиками посеред львівських фонтанів.
Все смачненьке з любов'ю зі Львова.
Львівська кава натуральна, стовідсоткова арабіка. А ще можна замовити какао та шоколад з молоком, адже львівські крамарі привезли киянам частинку свого міста.
Це чорний гарячий, гарячий шоколад. Натуральний шоколад просто розплавлений. Та є молочний шоколад.
Покажіть нам ще молочний.
Показую. Смакота. Дуже смачно.
Поруч гендлюють львівським шоколадом.
Крім марципана оцього, що ще ви можете пропонувати?
Ну, ось такі ще я вам пропонувала. Марципан з шматочками кураги в молочному шоколаді.
Я згоден. У вас
Добре.
Смаколики кияни просто змітають з прилавків.
Для себе, для коханої дружини та для матусі.
Тут можна не лише придбати шоколадну мапу нашого міста, але й розписати левів. Півсотні фігурок для цього навмисне привезли зі Львова.
Білим шоколадом, напевно. Це ж білий шоколад? Точно білим шоколадом.
Білим шоколадом по молочному, так?
Так. Можливо, це буде дуже смачно.
А поруч Володя та Богдан розписують більших левів. Хлопці ніколи не були у Львові, проте про нього вже знають. Сьогодні в ліцеї їм провели урок «Україна терра інкогніта». Вчитель розповідала їм про наше місто.
Про е, пляцки, про та, філіжанку кави, про коліжанку. Там креденс розповідала, що таке креденс.
Зголодніли гостей частують тут львівськими штруделями та сирниками.
Буквально за п'ять хвилин нас все розкупили, зараз вже ще підвозять. Пряма, пряма поставка експрес зі Львова. Хвилин за п'ятнадцять мають бути.
Любомир не виспався, бо вранці ще самотужки допікав, як каже, кілометри штруделів та десятки кілограмів сирника. Однак не бідкається.
Ну, така в нас робота в пекарів. Дарувати людям задоволення.
Пішли в перший день і тисяча шматків андрутів. Ці вафлі зі згущеним молоком тут доповнювали рожею та вишнею.
Три види. Це є е, кава натуральна з шоколадом, прошу. Це є е, вишня п'яна панна з горілкою. Дуже добре. І це є мак з горішками і з згущівкою.
Однак не лише смачненьким дивували киян. Театр Воскресіння ще за дня готував їм свою прем'єру «Бал генія» – історію про скульптора Пінзеля.
Тут він знайомиться з дівчиною, з нареченою, закохується, муки творчості йдуть, і він і хвилюється, і кохання, і розлука. І в той самий час він творить свої скульптури, на що, напевно, його надихало його кохання.
Ми зробили більше виставу доступну за сюжетом для глядачів.
Однак передує виставі офіційне відкриття Днів Львова серед скульптур Пінзеля в мистецькому арсеналі.
Насправді, щоб відчути дні Львова, це не обов'язково тільки зараз в ті дні. Це можна сідати на літак, на поїзд, автобусом, машиною, їхати до Львова і отримувати насолоду від вільного міста, від добрих людей, знаходити нових і хороших друзів.
Вузькі вулички, надзвичайної краси собори, запах смачної кави, атмосфера дружелюбності і тепла – таким я знаю Львів, таким я його люблю, і я сподіваюся, що таким його люблять мільйони українців.
У столиці Дні Львова, а такі святкування відбулися вже у дванадцятьох наших містах та за кордоном, допомогло організувати Львівське товариство у Києві.
Львів – це дух Європи, її образ, її мислення. Львів – це дуже неспокійна, Сповнена гонору і характерне творче я.
Опісля символічної гри сурмача на імпровізованій львівській ратуші та передавання ключів від міста нічному бургомістру на імпровізовану площу ринок вийшли воскресінці. Цю виставу в попередній обробці вони збирались колись вести до Парижа. Не вдалося, тож переробили її. Обіцяють показати й львів'янам на фесті «Золотий лев». Із Києва Оксана Синишин, Олег Кухар, наш репортер.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv двадцять чотири крапка ком. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі ще про економіку, культуру і спорт, а мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
Салон «Новий стиль». Спеціалізований салон шпалер та інтер'єрного текстилю тепер за новою адресою. Т В К «Південний», торговий центр «Галичина», фасад, вхід з вулиці Виговського.
Вже з першого жовтня касові апарати, які не матимуть електронної звітності, будуть заборонені, а вже з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року до підприємців, які не матимуть нових касових апаратів, будуть застосовуватись штрафні санкції. Кабмін зобов'язав підприємців обладнати касові апарати електронною стрічкою. Це модулі безпеки, які розробив Національний банк, аби попередити перекручення даних про проведення розрахункових операцій.
Ось так виглядає модем, який під'єднаний ось тут до персонального комп'ютера, до касового апарату і інтернет. За допомогою даного модема інформація поступає на сервер, а звідти на сервер податковий.
У цьому супермаркеті за переоснащення касової техніки взялись у червні. Оновили програмне забезпечення та встановили модеми. Тепер звітність в податкову передають що п'ятнадцять хвилин через інтернет.
Інформація надходить на сайт Equalizer, і вже з цього сайту податкова отримує інформацію для себе. Тобто вона не безпосередньо напряму інформація не надходить в податкову. На сьогоднішній день це відбувається передача зетків, тобто зет-звітів. Тобто бачать у нас рух по касовому апараті, всі продажі, які відбувалися за день по даному касовому апараті.
Податківці запевняють, це спрощує діяльність підприємців. Система сама автоматично формуватиме звіти, тим самим зменшиться кількість податкових перевірок. Проте підприємці кажуть, і далі здають звіти у паперовому вигляді. На ринку касових апаратів пожвавлення, хоч не хоч, а доводиться оновлювати каси.
Старий касовий апарат під нову версію з модемом для передачі даних.
Коштує від тисячі трьохсот гривень до тисячі восьмисот, то, будемо казати, середня якась ціна. Каса-апарат має термін сім років. Якщо їх треба переробити, а йому лишається рік-півтора до виходу з цього терміну, людина купує все-таки новий, тому що допрацювати за півтора тисячі, то, мабуть, краще купити новий.
Із наступного року за відсутність нових касових апаратів підприємців штрафуватимуть на десять неоподаткованих мінімумів доходів громадян сто сімдесят гривень. Ольга Залізко, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Найкращі художники-лялькарі з усієї України з'їхалися до Львова. У Палаці мистецтв відкрили фестиваль «Ляльковий світ», проект «Леді енд Теді». Авторські ляльки з першого погляду спокушають глядачів потрапити у казковий світ. Тема цього фестивалю уже традиційно – панянки та ведмедики. Відтак автори у такій темі перевершили самих себе. Розмаїття образів тішить око. Це й весільна пара ведмежат із кумедно печальними очима, і елегантні леді. Втім, попри назву фестивалю, є й вухаті зайці, їжаки в тумані, толкінівські істоти. Обличчям цьогорічного фестивалю стала оця дівчинка із крихітним ведмедиком у руках.
Нам на замовлення зробили ось таку дівчинку, яка з ведмедиками святкує п'ять рочків, що написано в неї на тортику. Ось. І саме вона в нас є обличчям фестивалю.
Насправді, п'ятиріччя в особі цієї дівчинки святкує фестиваль «Ляльковий світ». За цей час він розрісся до всеукраїнського, а колишні прості глядачі уже стали лялькарями. Так сталося з Юлею Павлюк.
Минулого року була на майстер-класі в рамках лялькового світу, і я з того часу дуже захопилася лялькарством. І, власне, я хотіла зробити ляльку, яка би була подібною на одну мою знайому.
Так народилася оця дівчинка з іменем Цвіт папороті. На окремому столі зібрали алегоричні квіти. Наталія Штурмак створила ляльку «Осіння хризантема».
Я полімерною глиною в основному працюю, з каркас роблю м'якенький, переважно вони в мене такі, що їх приємно тримати, доторкнутися. Хочеться з ними жити, вони тепленькі, можна моделювати напрямок ніжок, ручок.
Ляльковий настрій доповнюють картини Ірини Гібей із непосидючими персонажами. Напевно, не дивно, що майже усі автори фестивалю – це жінки, які готові поділитися із глядачами таємницями своєї творчості на майстер-класах. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».
Всі дороги Львова ведуть у Три слони. Сотні колекцій плитки і сантехніки, двері, підлоги, штори, шпалери, фарби і штукатурки, килими, люстри, техніка та меблі.
Все для дому. Три слони. Львів, кільцева дорога. Виїзд з Городоцької.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Два з двох. Львівська галичанка вдало розпочала новий сезон. В ужгородському з'їзному турі наші дівчата здобули другу перемогу. Учора підопічні Василя Козиря розібралися з миколаївським «Реалом» тридцять один дев'ятнадцять. Сьогодні ж галичанки подолали спротив опоненток з Ірпінського податкового університету тридцять двадцять чотири. У суботу на львів'янок чекає матч з одним із головних конкурентів – Херсонською «Дніпрянкою». Кубок уже у Львові. Щоправда, за нього галицьким спортсменам іще доведеться поборотись. У нашому місті стартував фінальний етап Кубка України зі снукеру. тридцять більярдистів зібралися, аби визначити найсильнішого.
Львів'янин Максим Столярчук за матчами суперників спостерігає без особливого інтересу. Снукерист потрапив до топ вісімки гравців, тому стартуватиме завтра одразу із основного раунду.
Тут, тут вдома все допомагає, і столи знайомі, і атмосфера своя, тобто це, ну, це легше. Відпо-, якоїсь такої відповідальності надмірної від того, що хтось тут поруч є, з ким я постійно бачуся, і вони вболівають, тобто, ну, не відчувається.
А от відомий київський поліст Артем Кошовий почне з кваліфікації. На турніри зі снукеру Артем їздить дуже рідко, тому й не набрав великої кількості балів.
Ну, есть, да, турниры такие по приглашению, когда
Є турніри за запрошенням. Туди приїжджаєш уже на стадію тридцяти двох найкращих. Але я вважаю, що краще із першого дня змагатися. Більше награєшся і в Олімпійку виходиш у кращій формі, уже розіграним.
До цього вирішального етапу снукеристи відіграли кілька відбіркових турнірів, у тому числі у Львові та Червонограді, а от фінальний раунд Кубка вперше віддали саме нашому місту.
Снукер – це такий вид спорту, що він вже направлений дуже вузько. То коли приїжджають снукер і хто знає, що це за гра та як її грати, то вони приїжджають подивитися.
За столами важка та затята боротьба. Клас суперників доволі рівний, тому кожен має шанс пробитися до раунду плей-офф. Там і буде найспекотніше.
Ну, головне концентрація взагалі-то, і деколи буває режим такий мандражу. Його треба в собі передолати, перебути, як то кажуть, скріпити зуби <laughs> і витерпіти, і провести гру.
Сьогодні снукеристи дограють кваліфікаційні раунди. Завтра стартує основна сітка, а фінальну партію за Кубок України зіграють у неділю. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир, «Наш спорт».
Це все про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень вісімдесят дві копійки, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні п'ятдесят вісім копійок.
На суботу, двадцять перше вересня, синоптики прогнозують сильну хмарність, можливий невеликий дощ. Температура повітря вдень п'ятнадцять градусів тепла, уночі вісім градусів вище нуля. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Екодім пропонує сучасні квартири у новому будинку на вулиці Під Голоском. Надійний забудовник, безпечні угоди, безвідсоткове розтермінування оплати від шести тисяч семисот гривень за квадратний метр. Екодім – сучасні квартири у нових будинках. Деталі за телефоном двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль або на сайті екодім крапка ком.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».